Минулого року було дистанційне навчання в нас через те, що в школі було холодно, і ми відчували, що рівень навчання трохи погіршується.
Було надто холодно, а потім провели опалення, стало тепліше.
Велика подяка за надану, яку ви бачите, модульну твердопаливну котельню. Станом на сьогодні мінімальна температура в кожному навчальному кабінеті – це 20 градусів. Також ЮНІСЕФ нам надав дизельну генераторну станцію, тобто ми готові до перебоїв освітлення. І в цьому році ми весь час навчаємось очно.
В школі краще, тому що ти можеш контактувати зі своїми друзями і ти краще розумієш матеріал і тему.